Так, друзі, усім великий привіт, з вами Роман Шкудор. Сьогодні ми е, поговоримо про наш новий продукт. Це long-term двохрічний е, продукт, де ми будемо разом з вами купувати монети, продавати їх плюс і вийти на результат від трьохсот до тисячі відсотків протягом двох років. Сьогодні я трішки детально вам поясню, покажу там спеціально на графіку, більше там буде практичної такої роботи, ніж теоретичної. Ну і хто захоче, зможете перейти нижче за посиланням, залишити заявку і отримати всю необхідну інформацію по даному продукту. Значить, дивіться, чому ми вирішили його зробити? Перше хочу розказати, то, то, тому що у нас багато є людей, які не мають часу, які працюють на основній роботі і не можуть, наприклад, торгувати з нами разом в ком'юніті. Хоча в ком'юніті це теж окремий продукт, він також залишається, але там торгівля більше така е, інтрадейна. Тобто ми там сидимо один, два, три дня, ну і закриваємо позицію. Тут буде більш довгострокова, тобто усіх, усіх буде час зайти в позицію, ну і у всіх буде час також вийти. Тобто там треба буде буквально там раз в день подивитися, да? Ми там не будемо прям п'ятсот повідомлень в день писати. Самі основні, вже є люди, які підписалися. Зараз якраз ми на старті, тому важливо, хто хоче, то я би рекомендував зараз це робити, тому що ринок зараз ще в такій фазі, що він сильно не ходив. І є шанси зараз нормально заробити на якраз зростання на альтсезоні. Я думаю, що ми це результат зробимо, може навіть зробимо його швидше. Ну, наша задача ось така. Тобто ціль від трьохсот до тисячі відсотків за два роки. Можливо, ми це зробимо за півроку, можливо, ми це зробимо там за вісім місяців, можливо, за півтора роки. Ну, це основна така ціль даного продукту. Далі будемо дивитися, що робити далі. Можливо, потім буде ще продовжимо, подивимося, як буде, як люди будуть реагувати на це. Ну, я надію, що все всім буде корисно. Хто хоче дійсно заробити і хоче заробити на довгій дистанції. Значить, дивіться, я не просто це говорю, тому мої дії можуть, ну, вони підкріплюються результатами за посиланням нижче, теж можете перейти в нас безкоштовний Telegram-канал. Там я вже веду портфель більше року, і ми на ньому, хоча я сильно туди уваги не приділяв, ми чисто були купили там, потім деколи там перезаходили, заходили і так далі. Я сильно чому часу не приділяв, скажімо так, мінімально, і ми за рік і три місяці зробили там на даний момент більше ста тридцяти відсотків. Більше ста тридцяти відсотків публічно, всі угоди були в чаті, можна їх також знайти. Я був там навіть писав по наш портфель. Тобто це трошки більше, ніж за рік. Тому, і при тому, що там мінімально я сильно там, ну, не крився, ми просто типу, вирішили там посидіти, там ціль була там теж за, ну там, правда, ціль за альтсезон зробити там плюс шістсот відсотків. І це буде теж такий, якби для всіх, прям це можна було зробити. Ну, там вже ми зараз в позиціях сидимо, багато позицій вже в плюсі, дещо ми закрили, тобто там вже починати вже буде пізно, як хоче. Тут ми тільки на старті. Тут ми тільки на старті. Плюс там ще будуть плюшки, зразу хочу сказати, будуть е, плюшки такі, як бонуси. Е, у вас буде доступ до курсу навчання до двох пакетів, до стартовий і активний. До персоналу не давали, тобто це бонусні такі е, якби, штучки. Якщо ви туди йдете, ви зразу получаєте автоматично е, доступ до двох пакетів курсу навчання, які входять у вартість цього продукту. Значить, е, якщо взяти по факту, друзі, я про ціну говорити тут не буду, ви можете за заявку дізнатися ціну. Значить, це реально там, якщо подивитися, там дві кави в день, друзі. Дві кави в день коштує такий от продукт. Я думаю, що багато людей п'є каву, якщо там хтось, наприклад, там чоловік з дружиною ходить, там, ну, кожен день, наприклад, це там дві кави. І оце якраз коштує це наставництво. Ну, такі дві кави просто приносять в моменті, а результатів вони не приносять, тому що вони не дають профіту. То тут можна за це отримати і знання, і профіт, і ком'юніті, і спілкування, і розбір портфелів. І у нас там будуть, друзі, ще, хочу зразу розказати, у нас там будуть е, кожних два тижні зідзвони. Кожних два тижні будуть зідзвони. Е, значить, ми будемо ще проводити і онлайн-ефіри. Тобто онлайн як практика, будемо там пояснювати, аналізувати. Тобто це не тільки просто інвестиція, а це ще й такі якби навчання з ком'юніті. Ну, я рахую, що це прям, ну, за такі гроші, якби мені колись пропонували на початку, і такі, от, що це буде ще і з результатами, і з точками, і так далі, ну, в мається на увазі точки входу в, в інструменти, то я би, напевно, сто процентів погодився, тому що я колись там за два тижні навчання платив там тисяча п'ятсот доларів, щоб ви просто розуміли. Та, це було там хороше навчання і так далі, але це всього лиш там за два тижні, і вам не дають там якихось там гарантій або ще чогось, ну просто провели, далі ви вже там самі мусите йти і практикуватися. Тут буде прям, як би скажемо так, за ручку, знаєте, будемо вести, тому що будемо говорити, будемо підкріплювати наші ідеї, да, наприклад, не тільки там давайте тут беремо. Ні, ми будемо показати, чому ми там беремо, наскільки беремо, де ми будемо критися плюс-мінус, ну і у нас такі будуть задачі. Тобто дивіться, наша задача яка? Бачите, зараз ринок, в принципі, знаходиться в нормальній фазі. Зараз багато монет там попадали і є шанси зробити хороші проценти. Тобто ми будемо все рівно завжди діяти в нашій роботі, оцій long-term, тобто в новому продукті, відштовхуючись від ризик і мані менеджменту. Тобто ми не будемо засаджувати все в одну монету, там, да? Ми не будемо там засаджувати всі гроші зразу в ринок. Ми можемо заходити, наприклад, там, на сімдесят процентів з нашого там об'єму. Ну, наприклад, у нас там депозит там десять тисяч доларів, гіпотетично. Ми заходимо, тут, наприклад, ну, задіємо декілька позицій, там сім тисяч. Три ми лишаємо, тому що якщо, наприклад, не піде в нашу сторону, ми можемо або докупити, або взяти щось нове, або просто сидіти в грошах, що навіть якщо піде проти нас, ми знали, наприклад, в таких точках, де ми можемо що зробити.
Тобто або щось там добрати, або щось взяти, щоб потім відбити, ну, наприклад, або швидше вийти в плюс. Тому що, дивіться, ніхто не знає, знаєте, от, наприклад, ну, де, куди піде ринок. Я можу зараз це сказати. Тобто, наприклад, звідси він піде наверх, чи він піде вниз. Ми можемо це гіпотетично сказати. Но сто процентів бути впевненим, такого нема. Такого нема. Но завжди ми виходимо з ризик мані менеджменту, і воно ще, в принципі, нас не підводило. Звичайно, колись я теж починав, друзі, звідки це прийшло, щоб ви розуміли. Я колись, коли починав свою е, діяльність трейдера, да, я так само, у мене були моменти, коли там і мінус вісімдесят, от у мене на українській біржі, колись був взяв портфель, поїхав, у мене якраз тут була, тоді була весільна подорож, можу сказати навіть коли, це було в серпні двадцять одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року. Я поїхав, взяв портфель з, з українських акцій. І якраз в моменті там ринок був американський тоді провалився, і весь портфель був просів на сімдесят п'ять на вісімдесят процентів. Потім я приїхав, там він трошки відріс, я його продав, там щось мінус тридцять відсотків. Це в мене тоді портфель був на п'ять тисяч гривень, це було, курс був по вісім, ну для мене тоді було це нормально, у мене зарплата була там тисяча доларів, я був зайшов, ну якби не, не останнє, але все рівно. Тобто теж, я потім зрозумів, що треба шукати точки, де можна буде знайти, ну, саме, саме правильну точку входу, де я можу отримати найбільшу перевагу. Тобто, наприклад, от ми навіть в безкоштовному каналі, друзі, я був давав, наприклад, той самий вів, там є, хто хоче, можете перейти за посиланням нижче, безкоштовний наш телеграм-канал і знайти просто інформацію. Якраз по віп ми брали, ось були п'ятого серпня, п'ятого серпня, ось на цьому падінні. Тобто, коли ми бачили, що там ціна упала без відкатів, подивіться, там за буквально, ну, там за два тижні на мінус шістдесят три відсотки по такому, такій, я би сказав, би, сильній монеті. Насправді віп наповнений грошима, тобто є капіталізація хороша. І ми ось тут брали просто. Да, і потім можна було там буквально там за чотири дня продати навіть це, що я говорив. Там можна було взяти там, там п'ятдесят, там шістдесят відсотків, щоб ви просто розуміли. Можна було брати ось тут. Непогана теж точка була, і звідси ціна теж виросла там на сто майже відсотків, навіть більше ста процентів. Ось такі точки ми будемо якраз розглядати на нашому якраз е, продукті long-term на два роки. Тобто ми будемо дещо брати в моменті, друзі, дещо ми будемо, наприклад, заходити, сидіти там тиждень-два і виходити, дещо будемо брати там на декілька місяців. Тобто буде все залежати від ринку. Коли ринок, наприклад, вже закінчить свою фазу зростання, для цього теж є певні елементи. Ви, ви також зможете це зрозуміти якраз з наставництва, тобто з курсу навчання, яке ми даємо в бонус. Там це все буде також даватися, щоб ви просто розуміли, що ми робимо, ну да, і потім могли і самі це робити. Тобто цей продукт не тільки для того, щоб люди прийшли там і просто там забили. Ну, хоча це теж важливо, ну, дехто хоче іменно так, щоб прийти і не паритись, щоб йому сказали, що і де як робити, і він просто це повторив і там і забрав якийсь свій профіт, наприклад, так? А е, людина може потім сама це робити. Тобто сама така теж задача, щоб людина потім сама могла розуміти, де і як, наприклад, інвестувати. В крипту, в акції, неважливо куди.
Ну, крім, звісно, валютних пар, друзі. Валютні пари інвестувати — це дурість, тому що валютні пари, там, там нема трендів. Ну, дуже рідко там якісь є тренди, або зазвичай там все range. Тобто валютні пари це не, це просто трейдинг спекулятивний, я б сказав би. А от акції там і крипта, це можна довгостроково брати. Ну, навіть якщо ми там подивимося той самий біток, ви можете глянути. Ось у нас там графік, да, там десятого року, да, є зростання, є падіння, але все рівно у нас такий, в принципі, я б сказав би, висхідний тренд. Тут був раз до рух, потім все це злили, потім знов раз, був рух, вже був історичний перехай, ну і зараз ми знаходимося якраз біля точок історичного перехаю. Думаю, що, скоріше за все, ми підемо, напевно, обновлятися. Якраз зараз, враховуючи, який зараз у нас період, є великі шанси, плюс у нас тут дуже великий набір був, ну і якраз це шанс взяти ще альту. Але яку альту? Це вже інше питання, друзі. Це ми будемо вже відбирати якраз на цьому продукті. Тобто ми не будемо всюди підряд лізти, щоб ви розуміли, ми будемо п'ятдесят монет брати. Ми будемо там виділити, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять монет, в які будемо заходити, наприклад. Щось ми будемо брати там спекулятивно, да, там, наприклад, на тиждень, на два, на п'ять, на, наприклад, тижнів, там, на місяць, да. А щось ми будемо, наприклад, сидіти там на пару місяців, залежить від того, де буде тренд. Хоча, дивіться, завжди у нас нема такого, що ціна просто постійно росте. Тобто у нас є там ріст падіння, ріст падіння, це теж означає, що ми можемо там на зростанні взяти, потім вийти, потім знову перезайти і так далі. Тобто ми будемо так робити, щоб забрати якраз нас цей процентаж. Звичайно, ми могли б зараз зробити хитро, знаєте, відібрати там одну монету, наприклад, там якусь найбільш перспективну, якби по нашій, нашій думці, взяти якусь там точку, зайти на весь депозит і просто на ній там забрати п'ятсот процентів. І все. От на весь депозит. Це теж, але з точки зору інвестицій, з точки зору е, ризиків мані-менеджменту, це неправильно. Тому що, дивіться, з любою якоюсь так само і компанія, ну, звичайно, якщо ми там беремо якісь Tesla, Coca-Cola, там, пані, звичайно, ми там можемо заходити. І, в принципі, ці компанії, скоріше за все, будуть далі жити. Але буває все на ринку. Тому, можливо, таке, що може бути і злиття. Знаєте, наприклад, любої там крутої монети. От якраз на ній, раніше у нас там була, наприклад, там Solana, да? Solana. У нас тут було баснословний ріст, там з одного долара там, на двісті шістдесят, і потім подивіться, що з нею зробили. Тобто її були злили на десять доларів, мінус дев'яносто сім процентів, ну і потім ще раз викупили. Тобто ми тут не могли бути впевнені, що ми там купимо там по двісті, і ціна потім точно піде там на тисячу. Тобто ось така ситуація. Тобто, тому заходити на всі гроші в один інструмент — це неправильно. Ми будемо завжди делегувати, тобто розподіляти, диверсифікувати наші ризики, тобто брати на декілька інструментів, щоб це було грамотно по ризики мані-менеджменту, ну і щоб це було там робоча якась схема, не просто ми там зайшли, сказали, так, беремо, беремо, коротше, якусь там монету, одну на всі гроші і сидимо там, чекаємо п'ятсот процентів і все, всі далі вільні.
Хоча це теж, якби наша задача там зробити процентаж, але ми хочемо ще зробити ще це грамотно, щоб це було. Тому там буде працювати і команда, там будуть зідзвони, ну буде прям так, якщо в когось вже там є портфель, можна буде його теж обговорити, подивитись, може там щось вийти, кудись ще перезайти, тобто це теж можна буде на зідзвонах це розбирати. Тобто це реально, я рахую, що для спілкування і так далі, це дуже, ну, тим, хто хоче дійсно цим і це хто комусь інтересно, для вас це буде прям супер, я рахую. Ну, старались зробити так, щоб це було доступно і інформативно, щоб це не просто був там продукт, скосити там бабки якісь свої і все. Ну, тобто це ми так само будемо з вами теж брати і сидіти, і показувати там результативність. Ось така у нас буде там задача. Тобто сюди, якраз ще раз повторяю, буде кожних два тижні зідзвони, будуть у нас е, декілька буде онлайн таких практик, там, де ми будемо проходити е, онлайні торгувати, якщо будуть, звичайно, точки, будемо дивитись там від ринку, де що можемо брати прямо в онлайні, будемо заходити і так далі. Е, і у нас ще буде, ну, розбори будуть, плюс у вас чат буде для спілкування, можна буде там писати якісь ваші питання, або між собою там спілкуватись, то, що там думає і так далі. Тобто буде ось таке, буде давати нам ще ідеї різні свої, ви можете там питання нам задавати, там куратор теж мій партнер є Олександр, він там теж буде в чаті активно, і я там буду. Тобто ось такий у нас буде цей продукт. Тобто, ще раз повторяю, хто хоче отримати більш детальну інформацію, можете залишити е, свою заявку за посиланням нижче, е, і вам всю інформацію покроково вам нададуть. Тобто, що буде, як буде, скільки це коштує, як можна розділити і так далі. Ми просто тут це не обговорювали. Е, значить, е, що ще хочу сказати. Під кожним відео, як завжди, я розіграю за найкращі коментарі п'ятсот гривень, тому будьте активні, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, буде тут багато важливої інформації і інформативної. І дивіться, по ринку, ну, ми сьогодні не будемо, це в нас сьогодні не, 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 не ця тема, ну, я хочу сказати, що поки що ми набрали такий локальний тренд, бачите, і, в принципі, зараз відкатики невеликі. Скоріше за все, можуть набирати енергію, щоб пробивати сімдесят три тисячі якраз, сімдесят три, там вроді шістсот, якщо не помиляюсь, там хай, да, у нас був отут. сімдесят три сімсот сімдесят сім, ось у нас, сімдесят три сімсот сімдесят сім, це у нас історичний хай, можуть набирати якраз силу, щоб його пробити. І це дуже добре, що він йде повільно. Тому що, зазвичай, якщо швидкий підхід, то такі рівні, ну і що історичні хаї не пробиваються зразу. Ось така інформація. Якщо у вас є, друзі, ще якісь запитання, можете теж писати під цим відео. Буду радий всім вашим коментарям, всім вашим запитанням, вашим лайкам. Всім дуже дякую. Ну і побачимося в наступних роликах. Всім гарного дня!